Вітаю усіх, хто зайшов на мій канал. Сьогодні я прочитаю вам дві притчі про вдячність. Перша притча називається «Вода в пустелі». У долині серед пустелі розкинулося село. Воно було подібне до маленького оазису, бо там било невеличке джерело. І, звісно, воду там цінували більше за золото. Люди дорожили кожною краплиною, затіняли джерело від сонця, щоб вона, вода не випаровувалася, і використовували її дуже ощадливо. У цьому селі побував мандрівник. Трохи там погостювавши, він пішов далі. Ідучи пустелею і розмірковуючи про тяжке життя в покинутому ним селі, він побачив розкішний палац. Подорожній увійшов до нього і був просто вражений його оздобою, буянням саду з фонтанами й озерами. Впадав у око неймовірний контраст між цими розкошами і тим, що він побачив у селі. І тоді він спитав господиню палацу: «Я помітив, велика господине, що у вас тут дуже багато води. Справді, так воно і є, мандрівниче. Я бачу тут фонтани, озера, водограї і, напевно, є ангари, які заповнені живильною прісною водою. Саме так. А чому ти питаєш про це? Поцікавилася господиня. Усе дуже просто. Ви маєте таке неймовірне багатство, а по сусідству з вами живуть люди, у яких води практично немає. Вони бідують і бережуть кожну її краплину, цінують воду більше за золото й коштовне каміння. Чому ви не поділитеся з ними своїми джерелами? Чому не подаруєте їм воду? Адже ви не станете від цього біднішою, не, зоро... не розоритеся. Господиня якусь мить помовчала, а потім відповіла: «А знаєш, мандрівниче, що буде, якщо я подарую цим людям воду?» Посміхнулася вона. Спочатку вони не стямляться з дива, дякуватимуть мені, підноситимуть аж до небес, називатимуть дочкою богів. Трохи оговтавшись, сприйматимуть дарунок як щось належне, а потім прийдуть і вже вимагатимуть. Друга притча називається «Вдячність». Ішла жінка звідкилясь іздалеку, і надвечір дісталася села в степу. Їй був потрібен притулок на ніч, і вона почала стукати в усі двері, та ніхто не відчинив їй. І хоч на землю вже спала прохолодна ніч, довелося їй плестися в степ, де блукали хижі звірі, й було дуже небезпечно.
У степу жінка примітила вишеньку і присіла коло неї. Жінці було холодно, вона вся тремтіла й довго не могла заснути. Нарешті задрімала, але опівночі прокинулася, бо змерзла. І тут вона побачила, що на вишні розпустилися квіти й усміхаються до місяця. Ця краса, яку вона несподівано побачила, її так вразила, що жінка підвелася, вклонилася в пояс у бік села. Ви не пустили мене на ночівлю, та завдяки вам під цією квітучою вишнею я знайшла саму себе. Дякую вам. Вона була щиро вдячна мешканцям села за те, що ті не прихистили її. Інакше вона спала б у хаті і не стала б свідком того, як мовчить ніч і як тихо розмовляють квіти з місяцем. А це для неї було тепер найважливіше. Тому вона й відчула таку вдячність у серці. Життя сповнене краси й великодушності. Кожному з нас воно кладе до ніг мільйон подарунків, але люди того не бачать. Вони так захопилися своїми думками і справами, що їх не помічають. Але ж будь-які двері, які здаються нам зачиненими, можуть привести до дивовижних відкриттів. Для цього досить того, щоб серце відчувало вдячність.